Вибачте, ну, не буду я оце виготовлювати цілу. Муха теж зі мною прийшла на заняття. Двері просто темнота. Всім привіт! Через декілька хвилин у мене групове заняття з німецької мови. Колись я, може, і вивчу цю німецьку, бо просто, чесно, я не знаю, коли я інтегруюся і коли я зможу нормально спілкуватися з людьми, їх розуміти і доносити свою якусь думку, і не знаю просто. Так, я в мене вже закінчилася німецька. На фоні я собі включаю німецький влог. Поставлю на паузу, щоб вам щось трошки розказати. В нас просто гамняцька погода. Дощ іде, ну, невиносимий дощ. Е, він то йде, то зупиняється. І, як ви поняли, бачите, в квартирі просто темнота. Стаю зараз, спочатку треба забрати ото всю, і стаю готувати вечеряти.
Morgen geht es für mich los. Oberscheid. Ich glaube, ich habe das richtig ausgesprochen. Let's go. Ausatmen. Aber es geht los. Bringt dir Maria nicht
Трохи більше гречки, бо планую завтра зробити е, фаршировані перці. Ще доварю рис і буде в нас така е, гречо-рисова каша.
Also der Weg ist wirklich eine Herausforderung. Aber ja, wie sagt man das so schön? Der Weg ist der Weg. Das ist noch versprechen. Schaut
Думала готувати салат до гречки, але потім згадала, що я вчора зробила цілу месяру корейської моркви. Так що будемо їсти корейську моркву з гречкою. Ну, може, не дуже сильно так пасує, але, вибачте, ну, не буду я оце виготовлювати цілу кучу. А поки вариться гречка, піду зараз поскладаю в, в мене аля така є кімната, ніби гардеробна, але не гардеробна. Коротше, там куча всякого барахла. Там мені треба зараз скласти е- чистий одяг випраний і трошки тако поскладати, щоб якось зробити чистоту.
Собі гречечки. Чоловік сказав, що їсти не буде, бо він тільки недавно пообідав, а я хто така, щоб відказуватися від їди. Так, зараз це заберу. Боже, треба витерти ще цю посуду, але я вже зараз повечеряю, зроблю тут порядок і потім піду собі займатися далі своїми справами. До речі, гречку я не дуже сильно люблю, от чесно кажу. Не люблю я цю гречку, чисто зварила раді чоловіка, він взяв, сказав, що не хоче. Ну, мать тізни. Мені залишилося ще помити раковину і можна йти вже займатися своїми справами. До речі, оцей е, засіб для кухні дуже класний. Я ним забризкую плиту, е, теж забризкую раковину. Хоча тут пише, що не можна, але я дуже <laughs> бігом. Сподіваюся, що їй нічого не буде, бо то, що буває, просто реально не можеш відмити, і вона не так блистить, коли просто звичайним миючим. Все зробила, витерла і згадала, що я ще не вимила кавомашину. Ладно, я вже лишу на завтра, але е, виляю воду і висиплю, бо тут уже назбиралося ціла куча відходів. Ай, завтра вже помию, завтра зроблю їй прям конкретне спа. Ще й рушник впав, окей. Можна. Чистенький рушничок поставила, а грязненький забираю на стірку. Поки я зробила переговори зі всією своєю сімейкою, то прийшла така добряща година. Зараз буду тренуватися, в мене кожного вечора фітнес. Скажу чесно, я останнім часом так лінуюся робити довгі тренування, в основному це в мене десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Чогось надовше мене <laughs> останнім часом не вистачає.
Я вже йду купатися. Боже, нарешті цей день вже закінчився, і я можу просто завтра поспати хоча би до, не знаю, хоча би до дев'ятої. Я сподіваюся, що я посплю до дев'ятої години. Зараз собі в душик, догляд і, може, почитаю ще книжечку, або, не знаю, або, може, подивимося з чоловіком щось або на Ютубі, або на Netflix. У мене майже закінчилися ватні пафи. Я їх привезла з України, щоб ви собі розуміли, дві упаковки. І від квітня місяця це в мене вже друга упаковка закінчується на двісті штук. Хто не знає, беріть собі просто отакі от. Я вам показую. Вони продаються тільки в Шикі Блиску, принаймні раніше продавалися тільки в Шикі Блиску, або зараз по-новому це Блиск. Реально, реально дуже круті. Їх вистачає надовго, плюс дуже економлять продукт. У мене вже закінчується моя умивалка, тут ще буквально на пару разів. Але мені е, має мій дерматолог, ну як не мій дерматолог, я тільки перший раз пішла до цього дерматолога, е, підібрати новий догляд, то вже нічого не купляю, вже буду чекати. У мене там, в принципі, ще на запасі є від Авене. До речі, теж непогано, класно, нормально. Витираємо мордяшку. Да, я та людина, яка витирає лице, лице з акне, витирає рушником звичайним, який тільки що витерла жопу. <laughs> Взагалі витирала десь, напевно, з рік я витирала е, рушниками цими одноразовими, але поняла, що якби моє акне нікуди не дівається від того, витираю я рушником чи е, одноразовими рушниками, воно просто, ну, нічого. Боже, треба завтра точно йти за цими ватними дисками, бо то, що мені ще на завтра і все. Капець.
Ці сироватки мені реально зайшли, але не всі. Я взяла собі набор, мені зайшла оця з центелею, з е, чаєм зеленим і е, біленька. Е, рожеву я щось не поняла поки. Боже, який в мене висип. Це пісець. Так, поки в мене вбирається сироватка, зараз покажу вам ще класні знахідки для душу. Бюджет і не дуже сильний бюджет. Це, мені здається, ця пінка два євро коштує. Ця мініатюрка, я не знаю, мені дарували набором, але знаю, що ну, великий формат коштує одинадцять євро. Реально два класних топи. Ну так, <laughs> бюджет і, ну, я не знаю, чи це бюджет на чотириста гривень, чи там скільки це там зараз євро віддавати за пінку, якою будеш користуватися місяць, а то й менше. Не знаю, <laughs> для, для всіх по-різному бюджет. Що хто там собі надумав, беріть і не цей. Цей дуже класний фруктовий, такий вишньовий, а цей сакура. Ну, теж а-ля фруктовий, не фруктовий, но мені дуже подобається, що вона видушується таким ніби як гелем, а потім ти її розмазуєш і вона пінкою робиться. Я думала, що вона буде так само, як обична пінка. Наношу крем і вже можна йти влягатися спати. У мене такий від Фражур, мені, коротше, дуже зайшов. Не знаю, як моя дерматолог що скаже, чи лише вона мені його в догляді, чи ні, побачимо. Але я б дуже хотіла, щоб вона мені його лишила. В принципі, мені подобається непоганий. Він класно дуже заспокоює шкіру. О, це крем. Ну все, всім чмоки-чмоки. Сподіваюся, що вам сподобався мій влог. І якщо так, то обов'язково пишіть коментарі.